Ей, йоу, гайс, на зв'язку, як завжди, ваш улюблений Лунтік youngway. Сьогодні в цьому відосі ми з Кагемою покрутили кейсиків на 20 тисяч коїнів. І за цей відос випало стільки всього, що мене просто не вкладається в голові. Снова. О! Сюда нахуй! Кажи, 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 кажи.
Тут фастом два раза.
Фастом два рази. О!
<laughs> Сюда.
Опа!
У.
<laughs> Ебать!
О, как.
Да ну нахуй. Да ну нахуй, блядь. 5000 коїнів. Я тебе поняв. Я думаю, по цьому спойлеру ви розумієте, що в відосі буде сьогодні дуже жарко. Ну а я очікую від вас класний активчик. Також перед початком цього відосу запускаю розіграш на 200 тисяч, два переможці по 100 тисяч. Умови: підписатися на мій канал, поставити лайкос, написати коментар і також перейти в мій телеграм-канал і нажати кнопочку «Взяти участь». Якщо ви тільки починаєте грати на серваку, рекомендую вводити мій промокод YOUNG в себе в телефоні на другому рівні і забираєте 50 тисяч баксів, плюс один левел до перса і також платіну віпочку на 7 днів. Ну а я не буду затримувати цей прекрасний відос, всім бажаю приємного перегляду. Коротше, знаєш, яка суть? То ми сьогодні будемо не просто кейси крутити.
М.
Коротше, ми сьогодні будемо крутити один кейс, нахуй.
А шо?
Перевіряти будемо. Фістера, нахуй.
Фу, бляха.
Чого фу, бля, я собі кареру хочу. Єбать мене полоси на екрані. Сука, вони вже якісь стали нахуй видніші, бля. Єбать, хлопи.
Монітора пора міняти.
Монітора, в мене грошей нема.
А, це кого хвилює?
Монітора, бля. Блядь, нікого, нікого, буду сидіти з полосами, нахуй. Давай, нахуй, зараз буде от Карера. Базарю, сука, зараз буде Карера GT, блядь.
Давай.
Ану, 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 ану. Бля.
Давай, давай. Ой-ой-ой.
Китайський каєн, блядь.
<chuckles>
<laughs> Сука.
Ото видав.
Мене ж хребет хруснув, блядь.
<laughs>
Ладно, все, давай, нахуй, крутим ще раз. Бачиш, біля мене вже плавають люди, дивляться, як я.
Ти вже йди в баню, мене вже здають на відосок. А це ти ось знімаєш? Фу, бляха.
<laughs> А що, ні? 50, блядь, дві комета вибили, комет.
За 50 по 100 пососати в поросі.
Єбать, пососали ми, блядь. Я не знаю, я заїбуся зараз одні ті поршаки крутити, але у нас відос ми провіряємо. Що ти там так здихаєш, тобі, ти там вмираєш?
В смислі? Чекай, бо влада пішла.
Ну, тако.
Та від мікрофона відходжу.
За зарплату.
Мгм.
<laughs> Ще раз, нахуй.
Давай.
Неон, ще раз, блядь. Ще раз. Ой, чую, сьогодні ніхуя не випаде. Вже косарик ми проїбали. А ну-ка, блін, це перевірка кейса. Тут має випадати, я не знаю, ну, блядь, GT3, Carrera.
А конуру випало, кстати.
Так мені теж випало б 3 місяці тому, згадай, мені випало 3 рарні машини. Давай тако, нахуй, давай BMW, я ж BMW дрочер, блядь. Одну BMW, і ми зараз пиздуємо назад на Поршака. Ми все-таки Поршака перевіряємо, але щоб удача появилася, треба покрутити BMW, бо я люблю BMW.
Сука! Я поняв, удачі ми сьогодні не побачимо. Ну дай же щось, ну йоп твою. О!
О!
Сюда на! Китайський пфістер, нахуй. Як тобі, б***? Заберем, будеш їздити, бля.
ГТАшний.
Тебе в багажник, сука, закину, ти будеш їздити. Добре, давай помаленьку будемо крутити, розтягнемо задоволення. Так, ну що там, що там, що там, що там, що там, що там, що там? Ну ні, ну блядь. Ну ні, ну це ж перевірка кейса. Ну тут має випасти оця машина. GT3R. GT3R. Кстати, оцього прикольно. Цей Taycan Cross Turismo, типу в універсалі.
З Форзи, кстати.
Да? А, да, кстати, бля.
Мгм.
О!
О, це класичний.
Сюда, нахуй! Я її якраз хотів собі. Добре, я її собі забираю. Чекай, якщо я зараз продам, то це скільки буде? 20 тисяч, та? То ми в нулі.
Да, да.
Да. Коротше, забираю я її похуй. А чого вона тут не заспавнилася? Я би зразу з літака щу, перепригнув, блядь. Давай на зльотній полосі, щоб тут зараз вертольот мені Порше випав. Бля. Таких нема, звісно, ну ладно. Ну, коротше, поки що ми в нулі. Але те, що я хотів, я собі забрав. А, блядь! Сука! Блядь, ну ти ну що це нахуй таке?
О!
О! Чи назас, блядь. Ще раз. Блядь. Ти це... Що це, блядь? Сука, да подивися нахуй.
Анлак.
Два яйка, блядь, золотих. О, 200 коїнів, чи назас, блядь. Ще раз крутимо, крутимо повільно. Блядь, нормально. Ми зараз ще затестимо той поршак, як він їде. О, сука. Ну це типу простий поршак, в нього госка 2,5 лями. О, блядь. А ні, ну йомай, ну який комет? Ну яка комета, блядь? Ну ти бачив? Ну, блядь.
Мерса крутить.
А, кстати, я був в казіку, я тобі не казав? Без тебе.
І що, я бачу? Я бачу.
5 лямів підняв.
Я бачу.
<laughs> 5 лямів підняв, <laughs> але все злив. Не стримався. Я хотів 10 підняти, а хотів взагалі 80. Сука, заїбав мене вже той комет, блядь. Давай вже нахуй без комета, я тебе прошу. Ну хоч би 100 коїнів. Ладно, давай ще раз. Добре, 17 200. Давай два рази пропускаємо. О!
О!
Ще один раз. О! Чиназис, блядь. Добре. Скільки у нас два рази зараз крутимо довгим. Да, два рази зараз довгим. І потім знову будемо один зараз буде фастом. О, ніхуя собі, блядь. Ахмед! Лос-Сантос, блядь, диви, який, блядь, накачаний, ніхуя собі.
Так він функціональний, нажми на єшку.
На, сука, блядь. Все, ми йому поїбало дали, зараз має щось випасти. Зараз тако присідаю чисто. Опа! Чисто опа! І опа! Подивися на.
Ого.
Сюда, блядь, просто. Ну сюда. Сюда. Кстати, ми знаєш, наскільки в плюсі? На 100 коїнів цілих, блядь.
Хорош.
Ой, блядь, сука, хребет хрустить, як в діда старого. <clears throat> Старість не радість, блядь. Порше. Порше! Ну яка тут перевірка кейсу? Давай, давай. Але я пам'ятаю, чуєш, ти пам'ятаєш, як мені був випав, блядь, цей ламбо з рулетки за 5 годин? Я, сука, то не забуду, пізд. Просто скільки я її продав за 3 якомусь перекупу, блядь.
Оце було жорстко, бля.
Хорош.
Оце було жорстко. Сука. Це було жорстко, реально. Бля, я вже не можу дивитися на цього комета червоного, бля. Ну дайте вже щось нове. О! Сюда нахуй! Панамера. Скільки ти мене два рази була, ні? А ні, пам'ятаєш, мені їх хотіли втюрити, блядь, колись.
Да.
Пам'ятаєш, за 6 лямів на другому, а тебе вроді тоді не було.
Не було.
Коротше, мені предлагали за 6 втюрити на другому стейджові феташну, я її не взяв. Типу, казав, що дуже дорого.
Понял.
Яких 600 на цілий прошак Каррера, це 1500, бля.
Я за коїни кажу.
Ні. Коїни ми в нулі. Єба. Та ну на. Просто як воно вже. Прикинь, зараз буде 40 тисяч коїнів.
Хорошо буде.
Ага, буде. Я тебе поняв. Вже 600 коїнів. Давай 6 разів фастом. Раз.
Два, три, чотири, п'ять, шість. Сука. Блядь, ну що це таке, нахуй?
Давай для розрядочки нахуй. Преміум. Тяжолий люкс. Так, зараз ми розбавимо ще що, ще що, ще що. Що, Меріна будемо крутити? Давай ще одного Меріна, ще два рази фастом і зразу на Поршака вертаємося. У нас сьогодні завдання вивести по максимуму з Поршика. Ой, бля, я пам'ятаю цей 222, який він, сука, неліквідний. 2 місяці, бля, я його продавав, сука. 2 місяці. Фух. Що, крутимо поки що? Ну, я вже цей Поршик заїбав. 7 раз крутимо фастом. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Ну, от прикинь, ми сьогодні виб'ємо Гран Турізмо. Де це Кареру продавати? Ех, сука, що ти мовчиш?
Я дивлюсь, як ти крутиш коїни.
То ти мовчиш, сука. Карерочка. Мені цікаво, як вона їде. Вона ніхуя, певно, не їде, правда? Якщо Госка 2,5. А, як тобі, блядь? Заносик. Ще одна Карера.
Хорош.
Ой-ой-ой-ой. Кстати, мені ні разу ще з кейсів не падало нічого золотого. Ні разу, певно. Скільки я.
Мені падало.
Ти щось маєш проти моєї пам'яті? У мене охуєнна пам'ять.
Що ти вчора їв?
Ой, блядь, я тобі не скажу. <laughs>
Ну, тако, вночі вже три варених яйця, запив креатином, до того є ці грушки, а ще до того.
А хуй його знає, блядь. Коротше. В смислі не фастом? Так я ж не фастом, це ж повільно.
А тепер фастом три рази.
Три рази? Добре, якщо випадає три червоних ковета, ти лох.
Да.
А, сука, блядь. <laughs>
Червоних? Ніфіга собі.
Да. Червоних. Сука, ти не лох виходить. Кажи, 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 кажи.
Ну, фастом два рази.
Фастом два рази. О!
<laughs> Сюда.
Опа! Сюда. Ще один раз.
Да.
Прикинь, зараз золоте випадає. Хуй.
Ага.
Сука, ну ми в плюсі поки що. Ну як хорошому, ну такому, типу. Пропоную, коротше, 400 коїнів, та? 4 пегасі покрути.
Да.
А, Вамос, Вамос.
Давай дальше.
Ванос. Ванос БМВ. Ванос.
Ланос, да, правильно.
Ванос, ти розбирав Ваноси БМВ?
Неа, Ланос не. У.
<laughs> Єбать.
О, как.
Це була перевірка кейсів. Перевірка Порша.
Ой,
А насправді, блядь, випала фера.
я пам'ятаю, як ти її в госку слив.
Цю? Ні, я злив старішу. Набагато старішу. Ти що? Якби я цю злив, то я б нахуй інфаркт би схопив.
Поняв.
Єбать, 23 тисячі коїнів. Ми в плюсі на 5к, покажу.
Да.
Прикинь, ми зараз виб'ємо золотий Порш. О! Ще раз.
Мріяти не шкода.
Ще раз. Тобі не шкода?
Мріяти тобі не шкода.
А чо ти мрієте? Подиви, нас вже 23 тисячі коїнів.
Ну, це таке.
Зараз фастіком нахуй. Опа! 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 Давай, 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 давай. Кстати, що нам вже за сьогодні випадало? Нам за сьогодні випадав Каєн, випадала Панама, випадала два Карери і Фістер оцей. А, кстати, це дивно, що розове, за розове дають гіташну машину. Оце би поміняли, кстати, ні? Я вже за голову беруся, блядь, треба в університеті, блядь, вчитися, нахуй.
А він коїни крутить.
А хуй з цим, блядь. У мене пара через 5 хвилин, зараз прийдеться заходити. Ой, ти знаєш, як я на них заходжу? Беру ноутбука, включаю пару і ту щось на компі роблю.
А це таке.
Отак треба вчитися, <laughs> нахуй, блядь. Раз був, коротше, пішов, щось собі їсти готувати, і вже був кінець пари майже.
О.
Коротше, я з кухні прилітаю, а нас з 10 тільки я і ще якийсь тип. А той спеціально не завершив зустріч, щоб подивитися, хто був на парі, а хто ні. <laughs> Спалили мене нахуй. Єбать, 350 конів. Це який би тобі дешевий кейс, але він тебе сильно не рубає, як от той, що по 400. Єбать, просто 5000 коїнів, нахуй, ну це піздець.
Ну да.
Ну, а в цьому моменті я спустив 4000 коїнів, мені нічого не випало, продовжуємо далі. О, якраз момент покрутити кейса, сука. З Симоном мотор. Раз. Два.
Догрався.
Та піздець, блядь. Було 25 тисяч коїнів, блядь, де коїни? Ой, стій, блядь.
Да. Пограв.
911, сука. Ну то все ти винен, ти нещасливий, блядь. Добре, коротше, крутимо душовий кейс. Porsche, Porsche. Є. Опа. Ану, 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 ану. Ой-ой-ой-ой, тормози, бляха.
Пограв.
Спайдер, сука, пролетів. Звісно, чого ти програв? Я окупився на 100 коїнів цілих. А в мінусі на 7 тисяч.
О, как. Ну, то я ж нічого не кажу.
Ну, я свою удачу вже проїбав. За 5 тисяч коїнів. Певно, це саме дорожче, що мені падло за весь час. От такі от прокрутки кейсів. Голий youngway в одних трусах в сердечко. Ну так, коротше, все. Накрутилися, мене. Так, поки той хрен відійшов. Бігом раз, два. Кстати, 7 раз можна просто покрутити. А далі почати фастом. Ану, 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 ану. Та, блядь, як не червоний, то оранжевий поршик.
Де, давай, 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 давай. От Тайкан пролетів. Певно, треба міняти локацію, мені здається. Треба викликати Поршика. Новенького мого. От, сука, стій. Ого! Єбать, хлопець, диви!
Оце графіка.
Єбать! І Майнкрафт зайшов!
Ща буде.
Треба крутити кейса.
Їй богу.
Чекай, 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 чекай.
Топися і здохнеш.
Сука, блядь. А, блядь, точно. Ніхуя собі, то таке в GTA 5 вообще є. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, блядь. Який поршачок, я би ще в чорний би задути. Ну, звучок якийсь такий. Як не цього поршика, ніби. Ого, як він бочком іде. Отако будемо зараз дивитися на Лос-Сантос. А ну-ка, бігом, поки в тебе ще світло є. Крутимо. Фастом 8 раз. 8 раз. Я так поняв, локація не помогла, значить заміняємо нашу тактику, просто крутимо. Хоча може нам щось і видасться, але я щось дуже сумніваюся. Ну, ще би Поршика би протестувати оцього нового і все. Ну, оцього GT3 або оцього Gran Turismo, ну, взагалі було би супер. Давай на один цей. 250, ніхуя. І один цей. Якщо 250, значить це намек, що зараз тут щось випаде. Зараз 10 тисяч коїнів випадає нам Porsche. Ага. Ну, випав Porsche, але не за 10 тисяч.
Ну да.
Два жовтих Поршика, це доля. Це доля, зараз буде жовте. Ну, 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 ну! Сука, тормози, ну ні. Ой, бля. Ну, фіолетове випало. Подумаєш, моєї удачі дальтонізм. Алло.
А.
Не мовчи, мені страшно робиться.
М?
Не мовчи, кажу, мені страшно робиться.
Добре тобі. Бо інтернету не буде, як я зайду, то ж світла нема.
Відчалієш?
Ти смарагдове
Можеш з телефона зайти.
Він такий добрий, такий добрий, як Настя, бляха.
Ах ти, сука. Мобільний для... <laughs> А мобільний, сука, для кого? Якщо, сука, за 6 хвилин нам ніхуя не випадає, ну ти хуй невезучий.
Фіга ти обнаглів.
Прикинь, ти зараз офаєшся, і мені випадає самий дорогий Porsche, блядь, GT3R. Кстати, да, це, певно, GT3 RS. А ні, Porsche GT3. Але що пише R? <laughs> Сука. Ось які добрі люди, ну. Певно, поліцію викликає, їбать, що він мене показує пальцем. Сука, стій! Ну ні, ну бля.
Хе.
Ну не. Ну не. Ну давай вже щось таке. Надо щось таке цікавеньке іменно, ні?
Ну, таке.
Таке. Таке, як є. О!
Так, ладно, о, маленький, я пішов.
О! Ну що ладно? Куда?
Ти без мене докрутиш. Не пригай тільки, пожалуйста.
Так, мій субутильник залишився без світла, тому мені треба докручувати все самому, бля.
Коротше, пробуємо. Ну, подивимося, що випаде. Ну, не знаю, прикольний, чесно, кейс, 250 коїнів, якраз хороша ціна. Типа, в принципі, як щось випадає гамняне, ви не сильно, ну, хоча, якщо випадає ця хуйня, комет за 50 коїнів, ну то хуйня. Але, в принципі, сьогоднішню прокруточку я як довольний. Я собі хотів ту карарку подивитися, ну, чисто прощупати, що то за взагалі за апаратик. Хоч то, знаєте, там, типа, не гіперкар, вона там не валить, там 400, туди-сюди, ну, вона виглядає досить прикольно. От реально, такий, типа, ретро-ретро апаратик. Фіу, бля, ця машина ще навіть по воді літає. Коротше, ось таку я location знайшов, виглядає досить пиздато. Коротше, зараз будемо тут крутити. Ой-ой-ой, animation. Все, ні, ну пацки, ну мені здається, ну має щось та й випати. Має щось точно випасти. 8 тисяч коїнів поки що у нас лишилося. Поки що ми в мінусі на 10к, в принципі. О! Опа! Так, тако, пропоную 6 разів прокрутити довгим. Да, 6 разів зараз довгий прокрут буде, а потім прокрутимо 2 рази фастом. Так, це у нас перший прокрут, він не увінчався ніфіга успіхом. Так, другий прокрутик. Ну, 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 shit, man. Так, третій прокрутик. Давай, третій прокрутик. Давай, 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 давай. О, shit. Комет. Комет. Комета, комета, комета. Так, то вже який у нас четвертий прокрут. Четвертий прокрут. Не знаю, чи успішний, чи ні. А ну ми зараз це побачимо. Ну, в принципі, пойдет, пойдет. Так, це вже буде п'ятий, передостанній шостий. Ой, точніше, це передостанній п'ятий і буде останній шостий, все. Ще раз давай. Останній наш прокрут. І зараз 8 раз прям фастіком. Тако будемо продолбимо. Та вже навіть запинаюся. Все. Давайте тако 8 раз фастіком. Так, ну що я можу сказати? Ну, 6 тисяч, блядь. 6 тисяч крутимо простим прокрутом. Зараз, я думаю, певно, треба прокрутити всі кейси в ряд, щоб мені пощастило. В принципі, треба щось зробити, бо ніхуя не випадає. Тако починаємо з першого кейса. Це у нас Mercedes. У нас все-таки перевірка Поршика, але давайте будемо чесні, ніфіга не випадає нам. Ой-ой-ой. 6 на 6 пролетів. Коротше, поки що перший кейс ми в мінусі. Наступний кейс це у нас BMW. Як мені казали в відосі про найкраще авто. Одні BMW, одні BMW. Ну що я пороблю? BMW дрочер. Так, я вас поняв. 25 коїнів, дуже щедро. Ага. Так, ну звучка, звісно, не було. Ну не, бро. Забрали. Коротше, Пегасі крутимо. Ні, чесно, преміум мені якось більше подобається, чим Пегасі. Пегасі тут особо. Ні, ну чо, Терза. Терза, якщо випадає, то ти, звісно, просто God of this game, ні? Так, преміум кейс крутимо. Преміум кейс. Ну да, мені випав.
69-го Мустанг. Руку. Так, ну і вся надія просто, просто на тебе. Ну йома, ну як ти мене підвела, маленька? Ну це капець. Ну я мав всі кейси прокрутити, мені мало випасти прям реально щось good. Так, залишилося у нас зараз 5000 коїнів. І все, що мені випало, це розове. Скільки нам вже раз цей Porsche Carrera випадав? Напевно, за 3 рази. От, сука, щось випало, блядь. Да ну нахуй. Да ну нахуй, блядь. 5000 коїнів. Я тебе поняв. Ми це скріншотим. Ну що ми робимо? Ми спайдер забираємо. Забираємо, да, тому що це спайдер. Чо ні, бля. Коротше, нам випала сама люта нагорода, яка вообще може бути. Ой-ой-ой, ти що, подивіться, який апаратик. Ля, який апарат. Файний, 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 ти що? І що у нас по гості? Госка, скільки в нього госка? 4,5 лями можна злити в гос, а так госка 9. Виходить, що так, та? Да, 9 лямів госка. Заєбісь, блядь. Нихуя я вам скажу. Що ж, гайси, докрутив я до кінця ті кейсики, мені ще випала панамерка за 3000 коїнів, яку я продав і далі почав крутити. Не знаю, чому я її не забрав. Ось що я хотів сказати, цим прокрутом кейсів я дуже сильно довольний, тому що це найвезучіша серія, яка була за весь час прокрутки кейсів на моєму каналі. Ну стільки всього вибити, ну це просто піздець. За таке гріх лайк не поставити. Всім дякую за перегляд цього відоса, гайси, всім удачі, ну і всім пока.